Краєвид, який часто спостерігають гості та мешканці портових міст, судна, котрі чекають своєї черги для перевірки, яка проводиться досить ретельно. Після чого судно заходить у порт або залишає його. Перевірка проводиться підрозділами військово-морських сил та морської охорони Державної прикордонної служби України.
Good morning, sir. Please prepare your pilot ladder from the port side, 1 meter above the water, and be ready.
Оглядова група висаджується з малого катера, піднімається по штормтрапу, здійснює огляд трюмів, перевіряє документи, перевіряє наявність екіпажу відповідності цим документам, документи на те, що перевозять.
Перевіряють всі приміщення, щоб не було ворожих ДРГ, БПЛА можуть бути на судні, не зареєстровані, зброя, ну і інші речовини заборонені.
Перебуваючи в межах територіальних вод України, судна постійно супроводжуються для захисту від можливих загроз.
Ми охороняємо судна від повітряного або надводного нападу.
Небезпека є як з моря, в тому числі дрейфуючі міни, тому що противник їх досить багато наставив. А штормова погода, вони знімаються і дрейфують. Тому досить часто наші, скажімо, хлопці виявляли такого роду небезпечні предмети, які в цілому заважають судноплавству в Чорному морі. А якщо це район, який дозволяє її знищити, її знищують завдяки артилерійському вогню. Ну і, звісно, це повітряні цілі, в тому числі і розвіддрони, і дрони камікадзе, які ворог запускає.
На безпеку і тривалість перевірки можуть впливати й інші фактори.
Складнощів дуже багато, особливо погодні умови. Це, в свою чергу, ускладнює роботу, в тому числі і потрапляння безпосередньо оглядової групи на суховантаж. Якщо це великий, звісно, це ускладнює, тому що до нього потрібно і підійти, і висадити. Важка робота, інколи доводилося і по 10, і більше суден оглядати за день.
Процес дійсно нелегкий, однак завдяки злагодженій роботі підрозділів військово-морських сил та морської охорони Державної прикордонної служби України нашій країні вдалося забезпечити функціонування зернового коридору, попри намагання Росії цьому завадити.
Допомагаємо іншим державам, так як наша країна дуже багата пшеницею, зерном.
Зерновий коридор важливий не тільки для України, а й для світу в цілому, тому що ця програма входить до світової Продовольчої програми, а тому вивіз такої продукції дає можливість забезпечувати ті країни, які потребують цієї продукції.